Вперше палю цю свічечку. Дай, загорайся. Я рада вас вітати в новому відео нашої старої рубрики, яка звучить так: «МАК-карти для фотографів». Хто не в курсі, це моя авторська колода метафоричних асоціативних карт. Це не гадання, не таро, це чиста психологія. Я зробила таку, знаєте, гілочку у фотографії, де ви можете просто попрацювати зі своєю підсвідомістю для того, щоб бути ефективнішим у своїх результатах, для того, щоб трішки краще розібратися в собі, як в особистості, тому що ж не все треба говорити про витримку, діафрагму, ІСО, налаштування, портфоліо, клієнтів і так далі. Інколи ми, як люди, також потребуємо певних, певного занурення в себе і свою підсвідомість. І саме такі карти, метафоричні асоціативні карти, з цим допомагають. А поки я тусую цю карту, скажу, що а, суть така роботи, я зараз витягну рандомно одну карту, на ній є надпис, і це буде темою нашого сьогоднішнього відео з вами. До слова, ви можете придбати собі таку е, колоду карт. У мене ще є в наявності вони, тому, будь ласка, е, пишіть мені в Директ або під цим відео, і обов'язково мій асистент з вами зв'яжеться, ми вам відправимо в кращому виді і ще й відправимо вам і подаруночок цих карт. Все, погнали! Колоду я перетасувала. Давайте, давайте десь ось цю карточку. Що у нас тут? Дуже гарна карта. На карті написано «Не чекай, йди». Ці карти я розробляла самостійно доволі тривалий час за допомогою штучного інтелекту. Всі підписи, абсолютно всі підписи я писала як для себе. Абсолютно, знаєте, те, що хотілося б почути мені в певні періоди мого життя. Тому ця карта «Не чекай, йди». Про що ми тоді поговоримо сьогодні? І я пропоную поговорити про те, що ми дуже часто чекаємо, знаєте, певного вдалого моменту, щоб сьорбнути каву. Я її вже сьорбну, бо потім буде холодна. Ми чекаємо вдалого моменту для будь-чого, да? Тобто кожен з нас щось хоче, про щось мріє, щось хоче спланувати, щось хоче спробувати, на якийсь рівень хоче вийти. Давайте в рамках фотографії, да, говорити, хочеться нове портфоліо, нового клієнта, в принципі клієнта, вийти в сторіс, вийти в прямий ефір, тобто в кожного є якісь свої такі бажання невеличкі. Але ми чекаємо, що в нас ще там недостатньо там якихось знань, курсів, навичків, там не можемо брати гроші, тому що ще не впевнені в своїх роботах. Але, знаєте, ідеального часу його ж не наступає ніколи, тому треба брати і робити зараз свій маленький крок, тому що життя настільки швидкоплинне. І колись дивилася один такий цікавий, якось була американська передача, і там проводили експеримент і питали у всіх, не у всіх, а там в якомусь конкретному будинку престарілих більше сотні стариків про те, що вони шкодують і що вони хотіли змінити в своєму житті. Я думаю, ви вже здогадалися про фінал, що практично всі, всі сто відсотків, там один чи два щось сказали інше, майже всі сказали про те, що вони б хотіли бути сміливіші.
Що вони б хотіли спробувати те, про що вони мріяли. І більшість людей просто так і доживає свою старість, і стає стареньким, і так і не спробувавши те, про що він все життя мріяв. Хтось мріяв, хотів піти на курси по співанню, по малюванню, спробувати щось, да? Але е, чи сором, чи, е, знаєте, якийсь стид про те, що подумають оточуючі, чи якісь, е, ну, зазвичай це самі перші причини, коли ми чекаємо і щось не робимо, ми боїмося, що нас хтось цьому засудить, що хтось щось скаже. Але я дійшла до того моменту, чесно, я довго це пропрацьовувала з психологом, і в мене була така проблема, я дуже боялася того, що скажуть оточуючі. Я завжди хотіла бути, знаєте, хорошою дівчинкою для всіх, ні з ким не сваритися, якби краще хай моє пропаде, поступай з людьми так, як ти хочеш, щоб поступали з тобою. Знаєте, оці всі такі установки, вони жили в мені дуже довго. Я би сказала, майже до тридцяти років, зараз мені тридцять один, але майже, ну да, десь до двадцяти семи, так точно. І я пропрацьовувала це з психологом і надалі зараз цим, ну, працюю, да, і я зрозуміла одне ключове, що люди говорили, говорять і будуть говорити абсолютно, що б ви не робили. І для мене останнім часом ключовим підтвердженням цього стало, знаєте що? Е, всі ви знаєте про великі концерти Адель, яка виступала, да? Е, вони були там масштабні, дуже такі атмосферні, дуже класні. І, звичайно ж, в Тіктокі не е, обходиться без того, щоб деякі е, такі, знаєте, експерти, гуру, там, якісь викладачі вокалу або якісь мелкі зірки, особливо москалянського шоу-бізнесу, знаєте, вони просто розкритиковують. Адель була не так взута, Адель не так дихала, у Адель не така міміка, там вона не дотягнула ноту. Але ви розумієте, це світова співачка. Я би сказала, що це одна, напевно, вона входить в топ перших співаків всього світу взагалі по рейтингах. І її критикують. Навіть якщо ви будете якимсь маленьким блогером, вас також будуть критикувати. Тобто оцей діапазон, будь то ви якимсь, знаєте, просто без соцмереж живете з сусідами, вас будуть критикувати десь сусіди чи якісь ваші знайомі, наприклад. Да? Тобто вони можуть говорити, не то, що будуть, але і будь ви міровою звіздою, ви будете просто топовим фотографом, номер один фотографом, ви будете просто знімати найкрутіші весілля, найкрутіші зйомки, будь-що, вас також будуть критикувати. Ніколи ваші роботи, ваш рівень не досягне того результату, що <laughs> просто хтось скаже: вау, це без сумніву класний фотограф, і всі сто відсотків такі да-да-да-да-да, погоджуюся. Скільки би я не записувала відео на YouTube, завжди знайдуться ті, хто знають краще мене, але які нічого не роблять. В них немає ні соцмереж, ні того каналу в Інстаграмі, нічого немає, але вони краще знають, бо я зробила там в слові помилку, або я виразилася якось не так, або в них думка відрізняється від моєї.
Але важливо, як пише ця карта, да, не чекай, йди. Ви просто йдете. Різні коментарі, різні ситуації – це просто, це просто ваш шлях, який ви проходите. Вам треба його пройти. Можливо, десь зробити якусь помилку, можливо, десь з чимось стикнутися. Але не стикнувшись з цим і не пройшовши цей шлях, ви не можете дойти до того, до чого ви мрієте. Якщо ви мрієте мати замовлення, потрібно вийти, знаєте, з свої ракушечки і починати комунікувати з людьми, записувати сторітелінги, робити продаючі портфоліо, цільовий контент, да, записувати рілси, і тоді у вас ця вся машина закрутиться. Тобто будувати свою систему і стратегію. Якщо ви там хочете, та будь-що ви хочете вийти в прямий ефір, це теж треба взяти, вийти, підготуватися і вийти. Інакше воно ніяк, ну, просто тупо чекаючи, знаєте, ну, от, ну ніяк, ну ніяк. Знаєте, приклад, що мені подобається, якщо взяти е, Золушку, да, от як персонажа Золушку, кажуть, наприклад, мені так принаймні казали, що, знаєш, отам, що там малюватися, кудись ходити в клуби на дискотеки, ну, умовно, да, коли я була подростком, мені так казали, твій тебе й на печі знайде. Ну, по факту не знайде і не знайшов. І якщо взяти персонажа Золушку, для того, щоб її також хтось знайшов, чогось принц, такий весь прекрасний розпрекрасний, не почав шукати собі ту саму возлюблену, знаєте, десь в хатах серед отак, якби вона там і була тою робітницею, перебирала горох і гречку, чи що вона там перебирала, носила ту воду, пахала, вічно грязна, чорна і ніде не висовувалась, і ніяк не проявлялась би в тому дворі, її би ніколи до кінця своїх днів не зустрів би принц. І навіть, скоріш за все, якби вона десь йому з відром перейшла дорогу, а він їхав, ну, я, чесно, не знаю. <laughs> Я, звісно, не можу утверждати, але я думаю, що, скоріш за все, він би на неї не клюнув. Тобто принца вона зацікавила, коли вона проявилася, вона вділа гарне плаття, вона прийшла на бал, вона танцювала. Да? Тобто спочатку вона його зацікавила вже як особистість, а далі йому вже було там все одно, да, що ти там, чи ти там, ну, мабуть, це я додумаю, але так по, по казці принаймні, да, що принц в неї закохався, і далі йому вже було там не зовсім важливо, він би їй міг дати це все в майбутньому, ці всі блага, да, навіть якщо вона бідна, але вона проявилася. Тому я кажу, потрібно проявлятись, не боятися, заявити про себе, показати себе своїм потенційним клієнтам, своїм майбутнім клієнтам, своїм теперішнім клієнтам. Коротше, не чекайте і йдіть. Мені дуже подобається ця карта. Насправді це одна з самих класних карт. Я, як зараз пам'ятаю, дуже довго цю картинку придумувала, закладала в неї сенс, хотіла з штучним інтелектом створити саме такий сенс. Ви зараз бачите на екрані. От я дуже багато варіантів перебрала, мабуть, на ця і є декілька ще таких картинок, над якими я реально довго сиділа, і мені хотілося сюди закласти в картинку сам сенс, щоб ви дивилися і просто розуміли, що просто маленькі кроки, маленькі кроки, і йдучи, вас зверху очікує прям вау, ну, ваше досягнення вашої мрії і вашої цілі. Ось так. Е, я сподіваюся, що це відео вам було корисне. Е, по традиції в цій рубриці я даю маленькі домашні завдання або такі практики, які ви можете собі виконати. Я дуже рекомендую вам е, сісти прямо зараз після перегляду цього відео і виписати три кроки, три маленькі кроки, які ви можете зробити вже прямо зараз для того, щоб стати трошечки ближче до того, про що ви мрієте, до того, що ви хочете, куди рветься ваша душа. Тому що сама більша місія, сама більша, знаєте, всі кажуть, в чому моє там предназначення, да, моя місія. Я собі, ну, от визначила, що саме більше це, мабуть, в тому, щоб душа е, знайшла якийсь такий кайф, драйв, спокій і насолоду. Ось так, а не була в постійному зрівненні, в постійному, знаєте, такому е, стресі, постійному звинуваченні себе, що я щось не роблю. От просто постарайтеся виписати три кроки, які ви можете зробити, і втілити їх в життя. Я вам дякую за перегляд цього відео. Нагадую вам, що ви можете придбати собі цю колоду метафоричних карт, яка буде завжди вас заряджати, мотивувати, яка буде в складні часи, ви просто сідаєте. Я даю е, також техніки, з якими можна працювати більш глибше. В комплекті з колодою йдуть техніки. Ви можете працювати більш глибше, сідати, прям занурювати свою підсвідомість, отримувати відповіді зі своєї підсвідомості на різні теми. Або просто, як використовують інколи фотографи, які вже купили цю колоду і ділилися досвідом, вони просто, коли в них немає натхнення, настрою, вигорання, вони просто витягують якусь карту, і ця колода, вона створена бути мотиваційною. І вона їх заряджає, дає задуматися і спонукає на нові дії. Тому я дуже рекомендую, це, як знаєте, настільний інструмент для вашого гарного настрою. Все, дякую вам дуже за перегляд. Бажаю вам не чекати, а йти. Все.